Війна між Росією та Україною триває вже понад 3 роки, спричиняючи значні людські втрати та руйнування. Обидві сторони продовжують активні бойові дії, і ситуація на фронті залишається напруженою. Нещодавно, 18 травня, Росія здійснила найбільшу дронову атаку за весь період війни, випустивши 273 дрони в напрямку Києва, Дніпропетровської та Донецької областей. Ця атака сталася після переговорів про мир, що відбулися в Стамбулі 15-16 травня 2025 року, які були першими прямими переговорами з березня 2022 року, але втратили імпульс через відсутність ключових лідерів, таких як президент США Дональд Трамп і президент Росії Володимир Путін. Якщо ви хочете згадати, як відбувалися стамбульські перемовини 22-го року, пірнайте по підсказці в кутку екрану. Ми пропонуємо розглянути два основні сценарії. Перший, у якому Росія здійснює масштабний наступ і прориває фронт, що може змусити Україну піти на значні поступки для припинення війни уже в цьому році. І другий, у якому Україна тримається своєї позиції до кінця, що в свою чергу може призвести до продовження війни за межі 2025 року. Сценарій перший. Масштабний наступ Росії. Російська Федерація, за прогнозами, готується до літнього наступу, який може стати найкровопролитнішим за весь період війни. У перші 4 місяці 2025 року Росія зазнала близько 160 тисяч втрат, що є найвищим показником за цей період з початку повномасштабного вторгнення. Якщо ця тенденція продовжиться, 2025 рік може стати найсмертоноснішим роком війни для Росії. Нещодавно Росія здійснила прорив на Костянтинівському напрямку, просунувшись на 5 кілометрів в напрямку села Новооленівка і захопивши її, що вважається значним досягненням відносно всієї іншої лінії фронту. Якщо Росія зосередить сили в інших місцях і зуміє прорвати фронт, це може призвести до того, що Україна буде змушена піти на поступки, можливо, навіть визнати окупацію Криму та Донбасу, хоча питання Херсонської та Запорізької областей залишаться відкритими. Однак Росія може прагнути затягнути переговори, щоб продовжити наступ і закріпити свої позиції до осені, коли вона вважатиме, що матиме більш вигідні умови для мирної угоди. Російські вимоги, як вилучення українських сил з 5 регіонів, включаючи ті, які навіть не захоплені російськими військами, ускладнюють мир.
Росія на переговорах з вуст Мединського наголосила, що готова боротися 1, 2 і навіть 3 роки, скільки потрібно. Сценарій 2. Стійкість України. З іншого боку, якщо Україна продовжуватиме твердо стояти на своїй позиції і буде до кінця захищати свою територію, війна, ймовірно, не закінчиться в цьому році. Українські чиновники вважають, що війна буде продовжуватися ще кілька років, незважаючи на міжнародні зусилля, спрямовані на її завершення. Вони оцінюють ймовірність продовження війни на 90% протягом наступних 1-2 років, що підтверджує думку про те, що Україна буде триматися своєї позиції, а війна, в свою чергу, в 2025 році не закінчиться. Якщо війна продовжуватиметься в поточному темпі, Україна може втратити додаткові території, але це не обов'язково призведе до завершення війни. Є сумнів щодо можливості досягнення перемир'я, оскільки попередні спроби не принесли бажаних результатів. Навіть якщо перемир'я на 30 днів буде досягнуте, воно може допомогти Україні зміцнити оборону на деяких напрямках, таких як Сумський, Запорізький та Куп'янський, але не на всіх, зокрема на Покровському, Костянтинівському, Часів-Ярському та Лиманському напрямках у Донецькій області, де перемир'я ніколи не дотримувалося. Аналіз можливості перемир'я. Стосовно перемир'я, вказуючи на те, що в минулому перемир'я оголошувалося, але не дотримувалися повністю, були мінімальні зменшення активності на лінії фронту, але просування все ж відбувалися і удари по позиціях не зупинялися. Однак перемир'я на 30 днів, якщо воно буде відповідати своєму значенню, може бути досягнуте, що дозволило б Україні окопатися та зміцнити оборону на деяких напрямках. Згідно з The Guardian, найкращий сценарій для України – це припинення вогню, яке заморозить війну уздовж лінії фронту, дозволяючи Україні переорганізовуватися, збільшити виробництво зброї та зміцнити укріплення. Однак Росія обов'язково скористається такою паузою для підготовки до майбутніх ворожих дій, почне підвозити більше мобілізованих військовослужбовців, підготує нові шляхи логістики та зміцнить існуючі. Вона зробить все, щоб набрати більше сили на лінії фронту, а завадити цьому ніхто не зможе. Недавні мирні переговори в Стамбулі, які відбулися 15-16 травня, не дали результатів через відсутність ключових лідерів.
Висновок. Підсумовуючи, існують два основні сценарії щодо завершення війни в 2025 році. Перший передбачає, що Росія здійснить масштабний наступ, прорве фронт і змусить Україну піти на значні поступки, що може призвести до завершення війни. Другий сценарій передбачає, що Україна продовжуватиме твердо стояти на своїй позиції, що призведе до продовження війни за межі 2025 року. Враховуючи поточну ситуацію, включаючи нещодавні мирні переговори в Стамбулі, які не дали результатів, та найбільшу дронову атаку Росії, яка відбулася після цих переговорів, можна зробити висновок, що війна в цьому році не закінчиться. А українські чиновники оцінюють цю ймовірність на 90%. Ну а на цьому все. Підписуйтеся на телеграм-канал Інсайдер ЗСУ та пропонуйте свої теми для відео. Також дивіться наші минулі відео по кінцевим заставкам. До зустрічі!